Усім привіт, дорогі друзі! Мене звати Riyld, і сьогодні я буду вчитись грати у Bed Wars один крапка вісім. Що ж, поїхали! Грати я буду з тімейтом. Скоро почнеться гра, так що поїхали. Почалась гра, кажу зразу, я не вмію дуже, прям дуже круто грати. А ще я вмію строїтись тільки отак. Я планую зараз строїтись до емеральдів. Це відео бу- буде містити мінімально монтажа. Так що я практично достроївся, но практично зразу мені не вистачило блоків. Скоріш всього, зараз нас е, будуть вбивати, того що, того що в нас мінус ми. Добре, ця катка була дуже швидка, так що е, почнемо нову. Ну а ми продовжуємо грати. Якщо я придумав мотивуючий факт. Якщо до п'ятнадцятого червня на цьому е, відео з'явиться хоч один лайк, то я запишу. То я запишу м, відео з камерою. Мені не дуже приємно, тому що я один. Е, проти мене чотири команди.
Чотири команди. І у всіх є команди, а в мене нема. І я граю і стараюсь навчитись грати в Bed Wars. Мотивація. Мотивація навчитись грати в Bed Wars зараз піднялась дуже сильно. Тут два кристала, тут два, там два повинно бути і там два. Забираємо та біжимо на базу. Та зразу хочу швиденько застроїти своє ліжко обсидіаном. Чогось в мене не на українській мові Майнкрафт, хоча я ставив все на українську. Ну, добре, не буду відволікатись зараз. Я хочу ще поставити склон та застроїти усе ендерстоуном. Чи як це називається на англійській? Мабуть, якось так. Заставляємо. Мені не хватило скла. Супер. Тепер всього хватило. Ну, а ендеркаменем точно не хватить. Сто процентів. Тож я його небагато купив. Угу. Трохи бракує. На що я ще так багато купив?
Добре. Сюди я складу оце все. І побігли тоді щось купляти. Не купляти, а заберемо ізумруди та побіжимо, побіжимо, бігаємо якусь кровать, зламаємо, може. Я бачу саму незахищену кровать ліжком, бедем. Ми підемо туди. Я хочу зараз купити ендер цю. Ви поняли, ви зрозуміли. Е, динаміту та... Ну, ви зрозуміли. Око Ендера. Ми побіжимо на чиюсь... на чиєсь ліжко. Права. <laughs> Що це було? Добре. Куди можна побіжати? На жовтих, на жовтих, на жовтих, сто процентів на жовтих. В них там просто шерсть та все. Все. Може, я їм навіть не буду цей ставити. Динаміт. Т Н Т. Ну, якщо що, воно в нас є. <laughs> Т Н Т. Добре.
А, блін. Це я тупий. В смысле? Ні, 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 ні. А. Навіть так. Ну, добре. Ну, на сьогодні все. Зніму ще одне відео, може. З вами був Riyld. Усім до зустрічі!